Конструктор Mega Bloks. В загальному 106 деталь. Добавила ще подарунок таких 9 штучок конструктор молекули. Ці детальки добавила в комплект, в подарунок. На цій верхній білій пише всередині Mega Bloks. Ці деталі сумісні з цим конструктором. На верхній пише Mega Bloks. Віконечко відкривається. Ці нижні сумісні, але на них немає надпису. Така деталь є, на машинку можна чіпати. Такий літачок. Тут є отакі нюанси на ньому, потертості. Їздить. Ці деталі знімаються, можна будувати щось інше. Тут теж видно, нюанси є. І тут додати, і отакий получиться. Це теж додала в подарунок. І цю машинку теж додала в подарунок. Тут є от такі нюанси. Ці деталі знімаються. Теж можна міняти, щось будувати. Знизу на батарейках немає кришечки, машинка не працює. Склали для прикладу такого жирафа. Детальки є різні, такі з малюнками. Така криша різних кольорів. Є такі одинарні, такі довгі. От є що з потертостями. Зараз попробую, щоб було видно. Є з потертостями детальки і є такі новіші, що пластик не затертий. На кожній детальці пише Mega Bloks. Білі, видно, що старіші, що є такі потертості.
Десь ще було, що видно, було нюанси отакі потерті. З подряпинами. Не знаю де. От бачите, отакі от. Цей конструктор можна використовувати як запасний там, для дачі, для села, можна брати в пісок, до води гратися, що він такий вже з потертостями. Ну, є ще, кажу, що і в хорошому стані. Різних кольорів. Чорний, такі детальки. Такі детальки форми.